Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Продавали медичні довідки. СБУ та Національна поліція викрили посадовиць ВЛК, які торгували документами для надання відстрочки військовозобов'язаним. Втратив можливість бачити, але не допомагати. Лейтенант поліції Максим Бондаренко на війні втратив зір, проте зміг здобути освіту психолога. Що надихає ризикувати? Начальник караулу пожежно-рятувальної частини Ігор Чмих розповів, у чому вбачає місію рятувальника. Квести, майстер-класи та концерт на щорічному родинному фестивалі «Разом з татом» сім'ї ветерани взяли участь у змаганнях, а сюрпризом для публіки став виступ зіркового гурту. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили посадовиць ВЛК, які допомагали ухилянтам на Черкащині. Посадовиці торгували підробленими меддокументами для отримання незаконної відстрочки військовозобов'язаних під час мобілізації до лав ЗСУ. Злочинну оборудку організували голова однієї з військово-лікарських комісій регіону спільно із секретарем.
Посадовиці брали гроші за оформлення фейкових консультативних висновків, що дають право на відстрочку. Вартість своїх послуг оцінювали у 40 тисяч гривень.
За оперативними даними, їм вдалося оформити понад 100 підробних меддовідок для ухилянтів. Правоохоронці затримали секретаря ВЛК на гарячому під час одержання частини хабаря. Під час обшуків у затриманої та в кабінеті голови ВЛК було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом.
На підставі зібраних доказів обом фігуранткам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 3 статті 368 – це прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Та за частиною 3 статті 369 прим. 2 – це зловживання впливом.
Посадовицям загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури. У Чернівецькій області за спроби підкупу прикордонників затримали двох черкащан. За інформацією Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, західний кордон, чоловіки пропонували по 2000 доларів, аби потрапити до Румунії. Обом оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Черкащина увійшла до п'ятірки регіонів, які найшвидше впоралися із весняною посівною. Про прогнози на цьогорічний урожай розповів під час брифінгу директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
У регіоні завершили посівну кампанію. Сільськогосподарськими культурами засіяно 1,2 мільйона гектара.
В структурі посівних площ найбільшу питому вагу займають зернові, це 51%, Та технічних культур – це 37,2% посівних площ. Крім того, під картоплю і овочеві культури відведено 6,3%, під кормові – це 4,9% посівів. За оперативними даними, станом на сьогодні всіма категоріями господарств Черкаської області посіяно 401,3 тисячу гектар ярих зернових та зернобобових культур або 98,8 від плану.
Зокрема, поля засіяли ярим ячменем, горохом, ярою пшеницею, вівсом, кукурудзою, просом та гречкою. Технічні культури посіяно на площі 412,7 тисячі гектарів. Це 98,7% від запланованого обсягу.
Найбільшу кількість площ господарства області відвели під кукурудзу майже 30%, соняшник 19,7%, пшениця та соя по 17 та 12% відповідно. <clears throat> З потеплінням в області створилася оптимальна агрометеорологічна умова для росту та розвитку всіх сільськогосподарських культур, особливо теплолюбивих, які тривалий час через прохолоду не розвивалися належним чином, але на сьогоднішній день спостерігається хороша динамічна ситуація.
За словами Романа Косенка, за сприятливих умов і відсутності форс-мажорів, урожай різних зернових цьогоріч очікується не гіршим, ніж торік.
Розрахунок прогнозу очікуваного валового збору будемо розуміти вже після серпня місяця, коли почнуться перші жнива. За середньорічними прогнозами, жнивна кампанія розпочнеться на початку липня. Перші культури до збору – це озимий ріпак, ячмінь та пшениця. Поточних площ достатньо, щоб гарантувати продовольчу безпеку області та сформувати експортний потенціал.
За оперативними даними, у всіх категоріях господарств овочеві культури та картоплю посаджено на площі 55,4 тисячі гектарів. З них овочеві культури займають 27 тисяч гектарів. Основними виробниками картоплі та овочів залишаються особисті селянські господарства. На них припадає 98,6% від загального обсягу вирощування картоплі та 75,5% овочів.
Наразі за відсутності форс-мажорних обставин прогнозовий валовий збір картоплі та овочів на рівні минулого року. В минулому році було зібрано 917 тисяч тонн картоплі та 385 тисяч тонн овочів, що повністю забезпечує потреби нашої з вами області в харчових продуктах.
Ціна овочевих культур залежить від собівартості їх вирощування та сезонності.
У цілому ціни на овочі в 2025 році, ймовірно, будуть змінюватися залежно від погодних умов та обсягів виробництва, але загальна тенденція буде до зниження цін у літній період.
За словами Романа Косенка, цьогоріч в області надається фінансова підтримка фермерським господарствам, заснованим ветеранами війни. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Втратив зір, але не віру у власні сили. Максим Бондаренко пішов захищати Україну з 2015-го. За час служби воював під Попасною, у Рубіжному, Сєвєродонецьку та Лисичанську. Потрапив під обстріл, дістав поранення та, як наслідок, втратив можливість бачити. Але це не завадило чоловікові здобути освіту психолога та допомагати іншим.
Максиму Бондаренку 32 роки. Лейтенант, народився на Черкащині. Боронити державу пішов ще у 15-му. Із початком повномасштабного вторгнення давав відсіч ворогу разом з побратимами спецпідрозділу поліції.
Специфіка моєї роботи також була пов'язана зі зброєю. І я розумів, на що я йду, що мене може чекати. Найважче в перші дні, ну, напевно, нерозуміння. Нерозуміння, що відбувається.
Максим пройшов Попасну, Рубіжне та Сєвєродонецьк. У боях за Лисичанськ втратив зір.
Був мінометний обстріл. Був прильот, але, знаєте, то настільки все швидко, що зрозуміти там практично нічого неможливо. Була вспишка, і єдине, що я пам'ятаю, це коли я прийшов, напевно, до тями, мої побратими надавали мені перву медичну допомогу.
Після лікування за кордоном чоловік вирішив – житиме далі, ба більше, пішов здобувати освіту психолога. Захистив магістерську та отримав диплом.
Я хочу просто подякувати всім, хто приймав участь у моєму переродженні. Допомогли, не дали можливості навіть на хвилиночку зупинитись. І, знаєте, скільки раз хотів це залишити, ви дали мені відчуття, що да, є якась вада, але з нею можна жити не гірше, ніж жив до цього.
Найбільшою мотивацією є сім'я, каже Максим, і сподівається повернути зір, адже технології не стоять на місці, а тому можливе все.
Головне не зупинятись. Фактично в будь-якій ситуації можна знайти для себе заняття. Саме головне, що не потрібно зупинятись жити, не потрібно ставати для когось обузою. І то потрібно розуміти, що своєю бездіяльністю ви можете робити гірше своїм рідним і близьким, друзям. І це повинно мотивувати вас рухатись, знаходити для себе заняття.
Можливе зведення крематорію у Черкасах викликає різні думки серед містян. Наші кореспонденти поцікавилися у жителів, як вони ставляться до такої перспективи, чи вважають її доцільною, які переваги або ризики вбачають. Крім того, поспілкувалися з фахівцем, щоб з'ясувати, наскільки реальне таке будівництво і що для цього потрібно.
Через війну рівень смертності зріс і місць на кладовищах бракує. Було б добре, якби в Черкасах збудували крематорій, каже Анна.
Зараз ми стикаємося з такою проблемою, що вже занадто багато землі зайнято кладовищами саме. І якщо б крематорій, наприклад, був побудований, ну, звісно, за межами міста, що він буде гарно фільтруватися, що не буде пошкоджено повітря наше. Мені здається, що було б нормально.
Не зовсім зрозуміло, наскільки це вплине на екологічну ситуацію. Мабуть, суттєво вплине. Якщо в межах Черкас, то однозначно ні. Якщо там десь хоча б 20 кілометрів від Черкас, то чому б ні?
Взагалі ж популярно стало, наприклад, органи здавати, хто там бажає. Якщо все добре, то для тих, кому це необхідно там життєво. Я вважаю, можливо, так краще, але зараз, в принципі, воно і входить, можна сказати, так, популярність набирає, тому що в такий час за бажанням рідних. Дехто, наприклад, бажає, так дехто ні. Все залежить від менталітету і від людей, які, не знаю, як їм краще. Просто, на мою думку, можливо, і потрібно.
А що ж кажуть посадовці? За словами Андрія Наумчука, питання будівництва крематорію неодноразово порушувалося. Уже навіть визначено земельну ділянку. Депутати виділили майже 13 гектарів під нове кладовище і крематорію. Адже місця для поховань на сусідньому цвинтарі восьмому стрімко закінчуються.
Нами було прийнято рішення розділити проект на черги і поки що запланувати будівництво кладовища і частково друга черга – це колумбарій. Під крематорією ділянка буде як біле п'ятно, тобто потім буде необхідно внести коригування, але ж до цього часу необхідно вирішити питання з електропостачанням, газопостачанням.
На будівництво нового кладовища без урахування крематорію потрібно близько 30 мільйонів гривень. Цього року держава виділила лише 5, зазначив посадовець.
Ми будемо робити в цьому році там асфальтування і зняття ґрунту, підготовка до захоронення цієї земельної ділянки. Тому бо там вже підходить до кінця вже, на жаль, вільні місця на тому кладовище, що існує, і вже просто кричуща необхідність є робити там кладовище нове. І цим ми зараз будемо займатися, якщо в цьому році виділено 5 мільйонів, от ми їх, тобто декілька секторів на ці гроші ми зробимо.
Ще однією перешкодою, крім відсутності комунікацій, є економічна доцільність роботи крематорію. За статистикою минулого року для стабільної роботи крематорію потрібно щонайменше 5 кремацій на день, а в місті в середньому помирала одна людина раз на 2 дні, яка підлягала кремації.
Що Черкаси мають почати з того, що зробити колумбарій, і потім вже, якщо кількість захоронень співвідношення кремації традиційних поховань буде більше в сторону кремації, то вже тоді буде актуальна і крематорій, і кількість буде забезпечувати. І думаю, що Тоді можна буде вже більш серйозно балакати про таке будівництво. Якраз і за цей час можна буде перевести комунікації.
Землю, яку виділила держава, потрібно використовувати раціонально, адже вже за кілька років і вона може вичерпатися. Альтернативою могло б стати будівництво колумбарію, що дозволяє значно економити площу для поховань, каже Андрій Наумчук.
Данину померлим і загиблим віддавати можна і в колумбарії, там навіть це красивіше і естетичніше, і екологічно безпечніше, навіть так скажу. Тому що, ну, всі знають, що на кладовищах є проблеми з фосфором, і да, під час розлагання така, на жаль, ну, така природа така, що виділяється багато фосфору. А під час колумбарії, то, ну, как бы, там вже нічого не виділяється, там вже все, що залишиться тільки пепел.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Робота, яка варта ризику, начальник караулу пожежно-рятувальної частини Ігор Чмих розповів, у чому полягає місія рятувальника поза переліку штатних обов'язків і що насправді потрібно, щоб виконати свою роботу на всі 100. Детальніше дивіться в інтерв'ю.
Іноді заради однієї мети необхідно пожертвувати іншою. Ігор Чмих з дитинства мріяв стати футболістом, але доля склалась інакше. Сьогодні він рятувальник, відповідає за роботу караулу другої державної пожежно-рятувальної частини міста. Початок кар'єри був нелегким, зізнається Ігор.
Пам'ятаю також свій перший виклик як керівника гасіння пожежі. Це було щось такого неймовірного. Тоді горіли склади, а під час розвідки виявилося, що там ще два напівповних газових балона. І ми вже разом з колегами зорієнтувалися, спочатку їх охолодили, і потім вже почали виносити і перекривати. Тобто працювали в такому ризикі, що в будь-який момент ми могли просто здійнятися з цими балонами.
Нині для нього не існує страху перед будь-яким завданням. Чоловік каже, робота рятувальника – це готовність допомагати людям у будь-яку хвилину. І щоб виконати роботу, потрібні як мінімум три складові – відповідальність, розум та сила.
Для мене саме головне – це виявити, чи нема потерпілих. От я собі зарікся, що при кожному виклику, будь це квартира, житловий будинок, будь-який виклик. Перше, я веду розвідку за особовим складом, ще немає потерпілих. Все інше – це вже мінімалізувати збитки і тому подібне, це, так сказати, другорядне. Завжди йти першим з особовим складом. Якщо я йду перший, особовий склад тоді не боїться. І тому якось в мене воно з перших моїх викликів, я йду перший в ланки.
Не менш важливим є і підтримка колег та вміння кожного працювати в команді.
Був приліт біля гуртожитку в Черкасах. Страху ні в кого в глазах зовсім не було. Всі максимально були Зосереджені на ліквідації гасіння. Ті подавали воду, подача була двох стволів. Ті ми ланкою ГДЗС максимально проводили розвідку щодо наявності людей. Тобто всі зайняті були окремою справою, і всі робили одну справу.
Попри небезпеку, ця професія мотивує. Кожне врятоване життя варте ризику, пояснює Ігор.
Коли ти рятуєш, це, воно того варте, чому ти тут працюєш. І такі емоції ти не можеш передати нікому. Емоції якоїсь радості і емоції тим, що ти зміг допомогти. Моя професія потрібна людям. Хто як не ми.
30-ті ювілейні вшанування героїв Холодного Яру, які традиційно відбувались на Чигиринщині, цього року продовжились у Смілі і в Черкасах. На одному із заходів побували наші кореспонденти.
Холодноярські герої нині допомагають міцніти українським воякам сьогодення. Але, на жаль, на пантеоні слави у Холодному Яру з'являються нові обеліски. Вшанування пам'яті усіх борців за волю і свободу України – наш святий обов'язок. Тому організатори цьогорічних ювілейних вшанувань вирішили, що холодноярський дух має витати і над Черкасами, і приїхали в будинок культури імені Івана Кулика.
30-ті вшанування героїв Холодного Яру. Захід дуже потужний. 30 років поспіль ми його проводили. Я сьогодні вже казала, що за будь-якої влади, за будь-якої погоди, за будь-яких режимів, карантинів ми постійно казали, нам ніхто не заборонить вшановувати пам'ять наших побратимів. Ми відкрили цього року ще 6 пам'ятників нашим загиблим героям. От, дуже потужні воїни, просто легенди. І виникло таке бажання привезти ще захід в Смілу і в Черкаси для того, щоб черкащани відчули цю енергетику Холодного Яру.
Багаторічний президент клубу «Холодний Яр» Роман Коваль складає свої повноваження, але пророблена за роки його очільництва робота дається в знаки. І зупинятися не можна, стверджує Роман Коваль.
Та коли ми відновимо духовний зв'язок між поколінням воїнів минулого і нинішнім, і коли ці воїни зрозуміють, що вони не якесь перекоти поле без історії, що вони мають велику історію, мають своїх предків холодноярців, чорних запорожців, богданівців, і то якою самоповагою вони переймуться, що вони зрозуміють, що ми не можемо посрамити своїх предків, войовничих, великих воїнів. Ми повинні перемогти на цей раз нашого злого ворога.
Щемлива мелодія Скорика у виконанні Марії Щавельової звучить у пам'ять про тих, хто не повернувся з фронтів. Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця», нині військовослужбовець, постійний учасник холодноярських вшанувань, співає про козацький дух і звитягу.
І кров'ю
Це завжди важливо робити, якщо є можливість, якщо, скажімо, нема такої інтенсивної бойової роботи. Принаймні зараз, ну, от вільний від неї час я їжджу, граю благодійні концерти. Значною мірою це також і збори на ЗСУ, але також і це і просто благодійні просвітницькі вечори. Ну, ми маємо пам'ятати, якого ми роду, маємо пам'ятати наших натхненників. Ось. Коли ми копаємо наші бліндажі, ми згадуємо, наскільки було важче холодноярцям, які там по 5 місяців інколи ховалися в лісах в холодну пору року. І приємно, що саме на Наддніпрянщині були винайдені криївки. Тобто це наш такий локальний винахід, який потім уже був, можливо, вдосконалений в Галичині. Ось. Тому це все важливо.
Ми пам'ятаємо своїх героїв, пишаємось своєю історією. Власне, тому і живі, і боремось, і переможемо.
Ні хвилини нудьги і максимум позитивних емоцій. У Черкасах відбувся щорічний родинний фестиваль «Разом з татом». До програми заходів увійшли змагання, участь в яких взяли 22 команди. Ніхто не лишився без подарунків, а найголовніше з них – це час, проведений разом. Наостанок організатори підготували сюрприз і для відвідувачів заходу.
Шостий рік поспіль Черкаси збирають родини, щоб поспілкуватися, позмагатися і насолодитися атмосферою літніх канікул. І все це проєкт «Разом з татом». Цього разу локації об'єднали в межах сімейного квесту. Розпочали з колективної руханки, аби розім'ятися.
Вправо. Ще раз вправо. Вліво та вправо. Так, два повороти. І ще раз. Де в нас вправо? Вправо. Біг на місці.
А далі цілий марафон із загадками, вправами на спритність та стійкість. Звісно, на вміння працювати в команді. Участь у змаганнях взяли 22 пари. Серед них тато Сергій та донька Софія. Чоловік каже, такі заходи мають відбуватися частіше. Сьогодні намагається приділяти максимум часу сім'ї. Раніше із цим було складно, захищав країну від ворога.
З другого року, з самого початку. А поранення отримав в 23-му, в червні місяці. Треба, щоб родина більше, і батьки, і мама, і тато були більше з дітьми.
Команда сильних та незламних, тато Олександр та Єгор налаштовані рішуче. За них вболівають мама та двоє доньок. Сімейний фестиваль та змагання – це про час, проведений з найріднішими, кажуть вони. І це для них головне.
Провести весело час з сім'єю, розважитися,
І я думаю, і перемогу, ну, а я думаю, що навпаки, головне участь взяти, прийняти участь.
І отримати перемогу.
Вихідні разом проводимо.
Так, намагаємося. Хтось у нас любить більше площадку, хтось у нас більше любить розваги. Приходиться йти на компроміси.
Та у змаганнях компромісів не буває. Кожна з команд мала пройти понад 10 пунктів маршруту. На кожному після виконання завдань ставили бали. За їхньою кількістю визначали трьох переможців. Але подарунки отримали всі учасники змагань. У першу чергу незабутні емоції від виступів власних та запрошених колективів. Розважав гостей навіть прибулець.
Так, і на рахунок три будемо дивитися, чи зможе він зруйнувати, чи ні. Один, два, три!
Відвідувачі фестивалю мали змогу отримати максимум позитивних вражень: катання на поні, майстер-класи з малювання, традиційна локація від ДСНС і Нацполіції та навчання стрільби з лука від пластунів. І це далеко не все, що цього року вдалося організувати для гостей та учасників заходу. І з кожним роком фестиваль «Разом з татом» масштабується, змінюється і тематика, розповідає автор проєкту та його організатор Олександр Коломієць.
Кожен рік ми намагаємося по-іншому робити нову тематику. В цьому році ми зробили незламні, це швидше за все про незламні родини, які чекають своїх чоловіків, які повертаються. І це є метод реабілітації родин військових методом родини. В цьому році ми максимально приклали зусиль для того, щоб разом спільно зі Свято-Михайлівським кафедральним собором зібрати військових. Тому у нас частина є учасників, це дійсно тати військові.
Щороку партнерів проєкту більше. Громадські активісти, підприємці та влада спільно долучилися для реалізації цьогорічного фестивалю. Але цього б не трапилося без тих, хто зараз боронить країну від російської агресії і тат ветеранів.
Ми всі завдячуємо сьогоднішнім подіям в місті спокійним, завдячуємо проведенням цього свята саме цим хлопцям, цим татам, які боронять нашу країну, цим родинам, які тримають фронт і всередині нашого міста. Тому щиро дякую всім татам, які на рубежах.
На завершення фестивального дня організатори підготували сюрприз, запросили в гості зірковий гурт «Спів братів». Чи вдалося свято? Відповідь очевидна. Яким буде наступний фестиваль «Разом з татом», дізнаємося за рік. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.